У ці дурні часи хочеться інколи просто посміятись, хоча зрозуміло, що тієї комедії, яка була колись раніше, просто не буде, так само, як і бойовиків, хорорів чи навіть анімації. Але про це можна говорити так само, як і про музику, що у музиці є сім нот, а у кінематографі є також чіткі правила, прийоми та деталі на кшталт операторської роботи, звуку, музики тощо. Якщо ви підете не шляхом популярного кіно, а інді, то точно знайдете свого режисера і якесь класне кіно, про яке точно ніхто не знає або знає дуже мала кількість людей, і ви будете триматись цієї стрічки так, як нічого раніше. Наприклад, якщо взяти до уваги минулий рік, то «Кутовий офіс» Йоахима Бака є для мене одним із найкращих. Він максимально простий, як двері, але дуже круто передає атмосферу, майже кожен може знайти себе у такому головному герої. І це дебютна робота, яка не з'їла багато бюджету і є цікавою та дуже атмосферною. Тому негативне ставлення до якогось жанру – це дуже специфічна річ, яку легко виправити. З іншого боку, зараз виходить занадто багато фільмів та серіалів, і силувати себе, як на мене, просто немає сенсу. Якщо вам щось не подобається, просто перейдіть до іншого стрімінгу або до будь-якої іншої платформи. При роботі над сценарієм, наскільки суворим є правило описувати декорації, місце, де перебувають події. Сценарій – це окремий котел, це виробниче пекло, яким воно є. Наприклад, коли я робила відео про Едгара Райта, то я говорила про те, що до «Минулої ночі у Сохо» він мав співсценаристку, скажімо так, скрипт-докторку Крісті Вілсон Кернс. Вони обидва працюють зі словом на відмінно, але є певна проблема. Вона працювала у той час із Семом Мендесом на дев'ятнадцять сімнадцять, а Едгару Райту було занадто складно перейти від багатьох проєктів, над якими він працював, він вліз у супергероїку, на Драйві був занадто специфічним проєктом, який дуже дивно виділився після його трилогії Корнетто, і йому треба було зробити щось нове. Я говорила про те, що він прискіпливий не тільки до музики, а й до деталізованості. Наприклад, ми сміємося із трилогії Корнетто, але насправді він перечитував поліцейські звіти, він спілкувався просто з людьми у селах, він спостерігав навіть днями за звичайними людьми, аби відтворити це просто у дещо трешових комедіях. Так само і коли він розробляв «Минулої ночі у Сохо», він не тільки перечитував джерела стосовно проституції того періоду, стосовно архітектури, він спілкувався із дизайнерами як інтер'єрів, так і дизайнерами одягу. Якщо у вас нема продюсера, який просто готовий вкладати у вас мільйони і розтягувати знімальний період на роки, то варто все прописати до деталей, до будь-яких варіативностей. Це також забезпечить вам і менше нервів на знімальному майданчику, І ви будете знати заздалегідь, який у вас має бути продукт. До того ж, не тільки ви маєте це розуміти, а й актори чи художники з декорацій. І ви маєте розуміти, що є певна градація на знімальному майданчику, і все-таки лідером має бути режисер і сценарист, або шоуранер. А чим кращий шоуранер, тим кращий проект. Улюблені саундтреки в фільмах. Я люблю виділяти із музики у кіно та серіалах для себе все, що тільки можна, але не тільки український кінематограф боїться співпрацювати з композиторами. Наприклад, якщо брати щось таке попсове і для душі, то це, звісно, головна тема серіалу «Краще подзвоніть Солу». Це мій улюблений серіал, який ще трішки, і я передивлюсь стільки ж, скільки і Хауса, чи буду знати кожну фразу на пам'ять, як і Гаррі Поттера. Одним з моїх найулюбленіших композиторів є Джастін Гурвіц, і дві тисячі двадцять другого, або якщо говорити про онлайн-реліз дві тисячі двадцять третього року, він випустив разом із Дам'єном Шазелом «Вавилон». І ця композиція «Вуду Мама» – це дещо прекрасне, що я слухаю до сьогодні ледь не щомісяця. Як на мене, це дещо неймовірне, і мені шкода, що Дам'єну Шазелу не довіряють такі великі бюджети, як це було раніше. Не можу не відмітити музику у «Джокері». Композиторка там зробила неймовірний вклад, так само, як і оператор, і, можливо, це навіть більше підкреслює внутрішній стан героя. Мені також подобається композитор Майкл Ебос у фільмах Джордана Піла, але я також була дуже захоплена композицією у «Перспективній дівчині», фактично у фінальній сцені з головною героїнею. Згадайте, як нас всіх вразив Людвіг Гьорансон у «Оппенгеймері» чи Чо Йон Ук із «Прощавай, моя красуне», коли тебе розриває зсередини від жаху та абсурду. Але переглядаючи фільмографію Алекса Гарланда, я зрозуміла, що гітара, просто гітара – це те, що може дуже швидко і просто захопити щось. Наприклад, коли ви передивитесь сцену в «Анігіляції», коли герої заходять у михтіння, то так само, як і музика, ми стаємо дезорієнтованими. Або тепер, коли ейч бі о зняли нарешті екранізацію «Останній з нас», я можу сказати про, мабуть, свою найулюбленішу композицію.
Про індустрію. Якщо ми вже тут, то маємо об'єднати ці питання в одне. У мене немає профільної освіти, я не навчалась в Карпенка-Карого, хоча я планувала вступати або на кінокритику, або на операторську роботу. Саме тоді я зацікавилась фотографією, проте весь педагогічний колектив закликав студентів фактично не вступати в університет, а йти лише або на театр, або на акторство, або йти на рекламу. Тому, враховуючи, що я дуже хотіла бути педагогом, я вирішила не вступати в цей універ взагалі. Тому цієї освіти у мене нема, але кіно і фотографія – це моя величезна любов. По-друге, стосовно індустрії, ми маємо чітко говорити про те, що режисери, сценаристи, композитори, тим паче оператори та менш помітні позиції на знімальному майданчику – це ті люди, які не дуже хочуть спілкуватись або яких ну дуже просто важко витягнути. Я дуже ціную те, що колись до мене долучились Денис Іванов чи Богдан Жук, ряд режисерів анімації, проте розширюватись стосовно цього і робити це занадто складно, і ще й з тієї позиції, що я роблю це все сама. Що ж до іншої частини, то вона дуже особиста. Дивитись фільми, гортати якісь додаткові джерела, писати сценарій, озвучувати його і сідати за монтаж – це той момент, коли ти відповідаєш тільки за себе. І все залежить лише від того, як швидко ти складеш літери у слова. А спілкуватися з кимось новим, витягувати його, контактувати – це якісь нові переживання, які не завжди можна стягнути. Спробую поверхнево описати свій стан. Це ніби взяти всі переживання, страхи та мотивацію головних героїв серіалу «Спадкоємці» і досипати зверху цією сценою. Але я хочу до цього повернутись, у мене багато ідей, тому якщо ви є частиною кінематографу, напишіть мені, поділіться своєю ідеєю і, можливо, ми зробимо якесь відео. Коли почала захоплюватись кінематографом? На це також дуже складно відповідати. І, мабуть, я почала захоплюватись кінематографом, коли у мене зростала гора із відеокасет, а пізніше із дисків, звісно, піратських дисків. Я взагалі не знаю, як вони у мене з'являлись вдома. Так само, як і я не знаю, як до мене доходили якісь серіали, які взагалі мають статус культових, на кшталт «Пуститись берега» чи «Ходячі мерці». Але я стара всередині, а не за віком, тому я, мабуть, назву першого Гаррі Поттера не один раз за це відео, бо це щось і дитяче, і захоплююче, і взагалі вся франшиза, вона еволюціонує разом із головними героями, і візуально, і сценарно, і, як на мене, це один із найкращих, кожен твір є одним із найкращих у своєму жанрі. Чи являється Віталій Гордієнко вашим кумиром?
Я вважаю, що він крутий продажник і не більше, і не менше. Мені, як глядачці, не вистачає якісного контенту про кіно в українському ютюбі, і я навіть не знаю, якби я була сторонньою людиною, чи подобався б мені мій контент. Загін кіноманів не покривав би сферу моїх інтересів, хоча я ціную його вклад в український ютюб. Забіжу наперед і стосовно цього питання нагадаю мій монолог кількома хвилинами раніше. Я відкрита до нового, проте я точно знаю, що мій канал відповідатиме своїй тематиці, і я буду займатися наповненням саме цієї бібліотеки. Коли будуть нові випуски «Як знімає»? Я розпочала рубрику «Як знімає режисер» чи «Про що знімає режисер» для того, аби облегшити собі роботу, і взагалі це той формат, коли дуже зручно розповідати про якесь кіно або серіал, коли просто не знаєш, як розповісти про щось. Повідомлень було багато, і я також буду намагатись працювати у цьому стилі, так само, як і писали про Гаспара Ное чи Вонга Карвая, на все свій час, і, звісно, будуть і такі випуски. Чи планується видавництво збірки критичних статей про кіно? Чесно кажучи, навколо кінематографу в Україні дуже багато прогалин. Я не можу сказати, що ми навіть на якомусь там рівні кінокритики, оскільки дуже добре, звісно, що ми взагалі говоримо про кіно, про театр, про серіали, але саме критики у нас не дуже то що й багато якісної. І взагалі нещодавно вийшов новий випуск журналу «Кіноколо», про який я писала в Телеграмі, до речі, підписуйтесь. Я б робила все і одразу, але всередині не так багато енергії, цього ресурсу, і, можливо, колись я дійду навіть і до цього. Який символ буде у Житомирського кінофесту? Нам насправді дуже не вистачає хороших кінофестивалів, тобто є Миколайчук Оупен, є ряд провідних, скажімо так, але останнім часом чомусь кожен намагається вгризти якийсь варіант, де дешевше, десь пересваритись, а інколи це взагалі доходить до якихось дитячих бійок. Може, колись я доживу до того, що у мене буде команда і, можливо, ми навіть дійдемо до якогось такого, можливо, локального просто варіанту. Це було б дуже цікаво. Чи плануєте написати сценарій, зняти короткометражку, поставити драму в театрі і так далі? Я не з тих, хто продає, я із тих, хто швидше робить. Тобто, якщо я на знімальному майданчику і я шоуранерка, режисерка чи сценаристка, а хтось щось робить не так, мені легше просто забрати якусь ту камеру, чи будь-що там робить людина, сказати і просто зробити все самій. А це не зовсім правильна позиція. Найкраща позиція для мене – це бути однією з, умовно, шоуранеркою у сценарній кімнаті, коли атмосфера на майданчику – це кава і композиція Vogue від Мадонни. У нас взагалі в українському кінематографі немає Райана Мерфі і Бреда Фелчика, тому Треба бути Девідом Фінчером, який по вісімдесят-сто разів може дозволити собі проганяти з акторами одну і ту ж саму сцену. Але, знову ж таки, це не зовсім про мене. Стосовно сценарію, то так, у мене є певні напрацювання, і це занадто складна драматична форма, як на мене, яка змінилась дещо із повномасштабним вторгненням. Якби я і працювала у якійсь команді, то мені б взагалі хотілося б зробити і історичний серіал, і мюзикл, і екранізувати навіть свій твір. І я колись взагалі думала, як може один режисер знімати і байопік, і бойовик, і, я не знаю, комедію, а виявляється, може. Якщо вже і говорити про мій сюжет, то це історія про те, як у парі стається той момент, коли треба зупинитись, почути себе і закрити якісь гештальти, але не втратити зв'язок із коханою людиною. У цьому також є певна складність, бо вони вихідці з різних країн, у них нашаровані різні культури та різні травми. Тому мій сюжет – це про те, як замовчування проблем тягнеться поколіннями, про те, як важливо бути чесним і відкритим, про те, що треба спочатку допомогти собі, бути вірним собі, аби потім допомогти комусь. Якщо треба візуалізувати, то нехай це буде Ендрю Хейг і Ноа Баумбах із сценарним додатковим нашаруванням від Донни Тарт. Фінчер чи Кубрик. Коли я робила відео про Девіда Фінчера, то не хотіла виписувати якісь загальновідомі факти, а хотіла зосередитись саме на тих моментах, як він у своїй фільмографії створював щось нове, якщо не для кінематографу загалом, не для якогось періоду, то для себе. Тому, думаю, з Фінчером, не дивлячись на те, який він специфічний, мені працювалось би значно легше, аніж із Кубриком. Але Кубрик – це візуальний фанатик. Якби йому ще з десяток років, ми б отримали не один шедевр із новими унікальними лінзами, прийомами, екранами чи світлом. Тому, думаю, з позиції режисера як сильної одиниці та того, за ким ідуть через покоління, звісно, Кубрик крутіший. Я взагалі сподіваюся, що Фінчер нарешті вилізе із ями, в яку незрозуміло навіщо закопався. Після Манка я не думаю, що вбивця взагалі коли-небудь буде помітним поза своїм режисером. Про улюблений рік у кінематографії і чи здається, що сучасне кіно стає кращим чи гіршим за кіно, яке було приблизно років тридцять-сорок тому. Я думаю, що так само можна сказати, що і років тридцять чи сорок тому був якийсь абсолютний шлак. Проте зараз ми потопаємо у контенті через те, що зростає попит, зростає пропозиція, і взагалі будь-хто може знімати кіно, в тому числі просто елементарно на YouTube. Наприклад, якщо брати минуле, то мені дуже подобається фільм «Проблемна дитина» Деніса Дугана.
Це улюблений фільм дитинства на рівні із тим же Гаррі Поттером чи якимось Піксаром, а ось на Rotten Tomatoes він знаходиться взагалі у розділі ледь не сміття. До того ж є такий фільм, як «Тисяча слів» із Едді Мерфі. Це дуже атмосферна, тепла комедія, яку я переглядала не один раз, але вона також на низах будь-яких рейтингів. Зараз ми живемо у ті часи, коли у нас є «Після сонця» Шарлотти Велс і водночас «Ідол» від ейч бі о. Не думаю, що взагалі можна говорити про те, що є якийсь найкращий, найякісніший рік у кінематографі, але всі кінокритики пишуть про те, що швидше за все це тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий. Я щиро вірю у те, що чим більше ви дивитесь кіно, тим більше у вас випрацьовується якесь поняття якості, і ви будете просто дуже легко відкидати те, що вам не потрібно. Та й взагалі, як на мене, майбутнє не за Ноланом чи Вільньовим, а за інді-кіно. Стосовно Ріка і Морті та іншого. Я поєднаю ці питання, оскільки відповідь у мене однакова. Це не моя анімація, це не мої сенси. Я взагалі вихована на Дісней. Але зараз я точно можу сказати, що крім умовних «Думками на виворіт» чи «Коко», мені дуже подобається Альберто М'єльго, мені припав до душі стиль Клауса від Netflix. Я пам'ятаю, як затерла до дір касету з мультфільмом «Змивайся», чи коли побачила перші якісні роботи від Unreal Engine. Ось це все разом, це і є мій стиль анімації. Чому не їздиш на кінофестивалі? По-перше, інколи це дуже складно зробити. Інколи програму формують так, що ти вже не можеш знайти якісь квитки, якесь авто, аби туди доїхати, якщо це умовний Миколайчук. Інколи все зводиться до особистих причин, тому буває, що ти дуже хочеш поїхати, але це просто не вдається. Можливо, є сенс говорити про якісь закриті чи допрем'єрні покази, чому я часто не відвідую їх. Це все тому, що є досі ряд дистриб'юторів, які купують права на покази у росіян, але у нас чомусь це досі замовчується. І навіть якщо я не купую безпосередньо квиток, а приходжу за їхнім запрошенням, я не впевнена, що хочу це підтримувати своєю присутністю. Тому в питанні дивитись фільми у кінотеатрі чи вдома, за та проти, я часто оберу функцію дивитись вдома, оскільки я можу так не тільки взяти собі візуальний матеріал для відео, а і чітко прописати певні тайм-коди, сцени, які я хочу собі взяти. Ви можете переглянути щось трешове, що вдома точно б зупинили, пішли б робити собі чай, а тут вам доведеться це додивитись до кінця. Але є і умовний Blade Runner, який точно треба дивитись на великому екрані. Що краще, «Клан Сопрано» чи «Пуститись з берега»? Я фанатію від «Краще подзвоніть Солу», і це насправді для мене шедевральний серіал, у якому працює будь-яка деталь від акторської гри до операторської роботи чи музики. І сценарій тут пропрацьований настільки круто, що будь-яка тема, яка починається, вона має обов'язково свої пікові точки і крутий фінал. Тому я обожнюю Вінса Гіллігана, Але так само переймаюсь за новий проект. Закінчимо більш простими питаннями, на які я не дала відповіді раніше. Чи є ідеї періодично організовувати кіноклуб із обговореннями? Я тільки за, але насправді не знаю, наскільки великим є цей запит, я обов'язково це обдумаю. Проте, якщо ви передивились якийсь фільм чи серіал і вам дуже хочеться про нього поговорити, просто приходьте у мій телеграм-канал і пишіть під якимсь постом коментар, я обов'язково вам відповім. Яку ви маєте освіту? Я можу викладати історію і право. Скільки часу в середньому забирає робота над одним відео? Все залежить від морального стану. Наприклад, я можу просто прочитати якусь новину або якийсь пост, якусь замітку, і вже лежачи в ліжку, я просто буду писати величезне полотно із такою собі аналітикою стосовно Оскару, і потім дуже швидко змонтую відео. Або ж у мене може бути просто ряд різних сценаріїв, які кочують з місяця у місяць і ніяк не можуть дійти свого завершення. Тому монтаж – це, по суті, дуже швидка робота, бо тут немає нічого складного, як і знайти якусь музику, у мене є своя бібліотека. А ось сценарій, коли він переходить від ідеї до вже безпосереднього фіналу, don't ask me, це насправді дуже довгий процес. Чи YouTube є вашою єдиною роботою, чи ви працюєте додатково? Я повністю у цьому контексті, якщо ви не бачите якісь відео, то я точно є у Телеграмі, я точно щось, знову ж таки, аналізую, я пишу якісь пости, переглядаю якісь новини і намагаюся якось звести це докупи. До того ж, я пишу буквально кожен день. Якщо не щось коротко для Житомирського кінофестивалю або, знову ж таки, для якихось заміток, то це ряд різних сценаріїв. А якщо ми вже говоримо про роботу, то закликаю вас особливо підтримувати маленькі канали, як в Інстаграмі, Телеграмі, так і у Ютубі, бо для вас це сорок гривень, а для людини це увага і надія на те, що це дійсно комусь подобається. Скільки вам років? По-моєму, мені буде в вересні двадцять сім. Чи робите ще щось на дозвіллі, може маєте якісь хобі, окрім кіно? Якщо брати щось дуже легке, то це прогулянка природою з моєю собакою, але взагалі через те, що це завжди якась розумова праця, то забити себе якось фізично чи просто зайнятися якимось елементарним садівництвом, якимись квітами, це і є моє хобі. Чи дивитесь щось не по роботі, а просто для душі? На жаль, ні, оскільки виходить занадто багато серіалів, занадто багато кіно, і я не встигаю дивитись навіть для роботи, не те, що поза нею. Про guilty pleasure у плані кіно. Наприклад, мені також дуже подобається Ненсі Мейерс, чомусь її кіно не сприймають серйозно, а для мене це одні з найкращих проєктів у дуже легкому жанрі, і я раджу взагалі переглянути всю її фільмографію. Колись випадково я побачила Лавінг Джефа Ніколса, і це одна із найсильніших історій кохання ever.
«Різанина» Романа Полянського – це про те, як можна написати геніальний сценарій і обрати просто ідеальних акторів. Подивіться Грінберга чи Кальмара і Кита Ноа Баумбаха – це той випадок, коли людина знає, як дістати переживання прямо зсередини. Кевін Спейсі є одним із улюблених моїх акторів. Пройдіться його фільмографією від «Крутої планети Капекс» і тому, як круто він втілив образ Бобі Даріна у мюзиклі «Біля моря», до малопомітного психоаналітика Джонаса Пейта. Можете піти взагалі у візуальний екстаз «Лімб» Івана Сена із Саймоном Бейкером у головній ролі, чи розірвіть аорту переглядом «Пожеж» Вільньова, бо воно того варте. Цей список – це доступне, це зверху, тому це також легко може вас захопити. Чи часто ви передивляєтесь уже переглянуті фільми? Для кожного нового відео, навіть якщо я дивилась тридцять разів фільм, я знову його перегляну. Бо щось я вже забула, щось мені треба виокремити по-новому. Є також два серіали, які я передивляюсь на постійній основі. Це «Хаус» і це «Краще подзвоніть Солу». Тому я не жартувала, це дійсно шедевр. За якими блогерами чи кінокритиками слідкуєте? Чи дивитесь на Ютубі щось окрім кіноконтенту? Я не слідкую ні за ким стосовно кіноконтенту, окрім як великих видань американських, де самі режисери, сценаристи, оператори тощо розповідають про свою роботу. І це, власне, треба мені для роботи. Це також і через те, що я боюсь захопити собі чиїсь думки, і мені хочеться особисто відрефлексувати стосовно якогось проекту. А щодо нашого Ютубу, то мені дуже подобається канал «Горицвіт». Це такий собі наш Вокс, мені подобається подкаст, відеоподкаст Вуса Гоголя, шкода, що вони не випускають якісь нові відео. А також мені подобаються великі відео із науковицями, які робить клятий раціоналіст, і я завжди буду, мабуть, казати про те, що це взагалі найкращий український ютуб канал, як технічно, так і за своїм наповненням, через те, що автор не відходить від основної теми. Звідки ви? Ну, кращого закінчення вже не могло б бути.
На Вкраїні, де небо як очі, сині лагідні ніжні дівочі, там, де хлібні поля золотисті, і калина в червонім, червонім намисті, де колише здвиж лілії пишні, а в повітрі смак стиглої вишні, де сосну обійма горобина, моє місто, моя батьківщина. Це містечко на березі річки, наче спалах чарівних стожарів, гріє душу, як полум'я свічки, називається просто, просто Макарів. Це містечко на березі річки, наче спалах стожарів, гріє душу, як полум'я свічки, називається просто Макарів.